У Чернігів 9 січня завітав відомий шеф-кухар Євген Клопотенко. До цього кулінар побував в кількох районах області, щоб ознайомитись із унікальними сіверськими рецептами. А в обласному центрі провів майстер-клас. Діти змогли власноруч зробити та прикрасити кекси та іншу випічку.
Мені подобається сам процес, як прикрашаються вироби, і тут дуже класно, багато всяких прикрас, і це дуже захоплює цей процес.
Багато маленьких учасників та учасниць заходу із прифронтових територій, тому такі майстер-класи допомагають їм відволіктися від війни.
Є можливість для дітей, які в прифронтових територіях Чернігівської області, можливість трохи відволіктись, випікати разом
Бачу, у вас якісь таке, я теж такого кольору. Це. Так.
кекси, їх прикрашати.
Вау. А це зверху помазувати?
Тому я думаю, що це дуже, дуже потрібний захід іноді для дітей, щоб вони трошки відволікалися від
Ні, так само. Ситуація така сама. Так само? Можна? Макать. Та ні, це не можна так.
Юлечка, тут вообще супер.
думок про війну.
Захід, як завжди, не перевершено. Це вже, скажімо, мій другий такий тотожний захід. Перший був перед Різдвом. Ми пекли тоді з дітками новорічні кекси чи пироги, чи як воно тут. Я слабий в кулінарії, пан Олег <laughs> точніше знає. Але форма була дуже схожа на цю. Скажімо, дуже важливо дати, знаєте, цю хоч маленьку емоцію позитивну для всіх і для дітей.
Батьки учасників заходу відмічають, вдячні закладу «Містерія», де відбувався майстер-клас, бо такі активності дуже потрібні.
Я дуже вдячна, що Містерія взагалі організовує такі заходи, тому що це дитина, а дитині будь-який такий захід – це завжди нові емоції і досвід. Тому я дуже рада. Тим паче бачити таких людей, які змінюють покращують нашу культуру і популяризують її. Це велика цінність.
Євген Клопотенко каже, приємно шокований кількістю унікальних рецептів Чернігівщини.
Я дуже приємно натхнений кількістю рецептів, які тут. Це перша область, за моїм досвідом, яку я не зміг за 2 дні об'їхати і знайти всі рецепти. Я лише 8 чи 9 рецептів знайшов, але ще десь 10 чи 15 я не зміг доїхати. Тому мені треба ще одну експедицію робити, бо багато людей, багато літніх людей, які зберігають рецепти, які передають. Тому для мене це шок. Є декілька страв, які я просто, ну, я в шоці був. І я точно їх буду впроваджувати і в харчування, і в собі в ресторан, і популяризувати по світу.
Після майстер-класу випічка поїде до українських військовослужбовців на передову.
Я дуже радий, що ми провели такий чудовий майстер-клас з хлібом, з печивом. І цей хліб і це печиво потім поїде до хлопців в Лиман. Дітки ще напишуть їм свої побажання, розмалюють дерево життя. І буде просто ну супер топ круто.